Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас розклад без теми. Просто у нас рубрика «Рукозвичка». Як ви пам'ятаєте, ми продовжуємо цю рубрику і будемо, як зазвичай, дивитися, що робиться на Банковій, чим займається наша влада, які в неї плани. Все, що карти покажуть, і вже в нас перше, що вискакує, це карта Паж Кубків. Зараз будемо на неї дивитися. Щось хочуть вам продати. Щось у них пішло не так. Дивіться, я зараз <clears throat> буквально декілька секунд перед тим, як почати цей розклад, дивилася, як воно називається, Instagram. Просто так пролистала, знаєте, <clears throat> вибачайте, хриплю трохи. Холодно п'ю, бо жара. <clears throat> Хоча я не переношу холодне, але тепле я не можу пити. Дивіться, перелистуючи от Instagram, тобто готуючись, знаєте, це як медитація перед тим, як почати це, вам робити розклад. <clears throat> Роблю на сутку. Тобто сьогодні вівторок в мене, майже 11, у вас вже майже 12 ночі. І попри протести, Зеленський підписав законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ. Далі читаю. Попри протести, Зеленський підписав законопроект номер 12414 про ліквідацію незалежності НАБУ та САП, підпорядковуючи їх Офісу Генпрокурора. Хто у нас тут ну, знає, кому підпорядкований Офіс Генпрокурора? А під як це сказати, Єрмаку чи Татарову? От хто вгадає. <clears throat> І що тут? А вони хочуть цей НАБУ і САП, ці незалежні структури, ну, в лапках незалежні, бо в НАБУ вже сидить людина Єрмака. Ось керує ось той Сергій Кривонос, з яким я колись, пам'ятаєте, помилилася, сплутала з... Верніше, Олександр Кривонос сидить там в нього, а Сергій Кривонос захищав Київ, той полковник, якщо ви пам'ятаєте. Дивіться далі, що я читаю. Станом на 23:06 підпис президента був на сайті Верховної Ради України. Станом на 23:11, дивіться, пройшло буквально 5 хвилин. Зник. Потім станом на 23:23 на сайті Верховної Ради знову відображається інформація про підписання закону президентом. Про що це говорить?
Тобто 12 хвилин пізніше знову з'являється інформація на сайті. Що за невпевненість? Щось у них пішло не так. Ось карти показують, щось в них розлилось, розбилось, якась печалька, щось не так, намагаються вони щось вирулити. Давайте ми подивимося, що зараз відбувається на Банковій, які в них настрої на даний момент. От зараз ніч, вівторок, <clears throat> і ми дивимося, що в них. Так, щось у нас тут Зеленський тільки що я бачила, вже хотів вискочити. І бігають по колу, таке враження. Якась ситуація в них, щось у них от дійсно розлилось, розбилось. 20-й аркан випадав. Я ще мішаю. Ще трошечки помішаємо. Ну, що це таке? Королева мечів. Знову Зеленський. Щось не в настрої. Не в настрої щось вони. Так, дивимося, що у них відбувається на Банковій. Дивимося, що відбувається на Банковій. Угу. Дійсно, ідуть якісь матеріальні втрати. Матеріальні, саме матеріальні. Невеличкі поки що, тому що це іде паж. Але особисте незадоволення вже, бачите, коливається. Тобто їхнє становище на Банковій похитнулося. Похитнулося. Радяться. Наразі радяться, спілкуються, розмірковують, що їм робити. Дуже цікаво, до речі. Не все так прекрасно в їхньому житті наразі. Щось підмиває. Що вони так не впевнені з цим законом? Ну, у Зеленського, значить, бо випадало вже карта Зеленського, пробувала декілька разів мількати тут, блимкати, показувати я тут, я тут. Ось, дивимося, що це в них, від чого? Якась ідея, від якої, ну, давайте я скажу так. Тут нападки, можна сказати, з усіх сторін ідуть на... Так, вибачайте, у мене ну, не те, що новий стіл, але я трохи... Гаразд, похитнула вас. Вас, сподіваюсь, не вкачую. Ось бігання це по колу, якась ситуація повторюється. Хтось тікає, хтось доганяє, теж можна сказати, але тут ще можна сказати, повертається якась ситуація, яку вони не доробили. Тобто їх може ще закрутити у вирій.
У вирі трохи можна, навіть можна так сказати, що це якихось невдач. Ось тут хитається, тут розбивається, переливається, тут вони відбиваються і ще наганяє отримують. Тобто якісь скандали, це, напевно, скоріше за все, ось ці протести, які я чула, що, зараз я ще раз попри протести. Перед цим цей же сайт, який, зараз я сподіваюся, воно мені не висвітить, бо в мене на голос. Так. Ні, це не це. Ми ж не лохи, скандують люди на акції протесту проти закону щодо САП і НАБУ. Все я зрозуміла. Тобто, до речі, акції відбуваються у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі, Луцьку, Івано-Франківську, Полтаві, Тернополі. От вам і речі. Лачин пише. Ну, конечно. Щось тут не то, правда? Тому що це ж Лачин же ж провладний. Дивіться, оце може бути оці протести, оце незадоволення людей. Хоча, дивіться, всі знають, що не можна наразі протестувати. Щось тут не те, правда? Чому? Тому що, якби щось не то, дивіться, якщо це... Давайте я так нагадаю. Пам'ятаєте, коли виходили жінки Азову, дружини Азову, азовців? Пам'ятаєте, як вони протестували, і їх потім, як би це сказати, мене трошки збили. Зачекайте, я зараз зберуся зараз з думками. Значить так, ви пам'ятаєте, як в Києві протестували дружини, рідні азовців? Як їх покидали в заки, як їх порозганяли. Пам'ятаєте, декого навіть посадили, верніше потім відпустили, добре натиснули. А це вже не перший раз відбуваються. Згадайте попів чернівецьких. Ніхто нічого не зробив. Другі якісь акції були, до речі, недавно, якихось, от зараз не пригадаю, от молодиків якихось, теж нічого. Про що це говорить? Значить, це, ну давайте я так скажу, щось має від влади. Розумієте? Тим більше Лачин пише.
Давайте так. Що має влада до цих протестів? Як вона ставиться до цих протестів? Я зберу це. Тут що не зовсім, не зовсім. До чого тут Лачин? Стерненко, Лачин, Притула, Лещенко, хто там ще є? Ось. Всі вони провладні. Вірніше, Єрмаківські, напевно. Дивимося, що має влада до цих акцій. Ми ж не лохи. Бо якщо їх не розганяють, у нас зараз наразі заборонені любі акції, а вони проводяться. Правда, я не чула, щоб вони там щось конкретно, що їх тут... Ну, я не бачу, що їх розганяють. Ні, не бачу. Так, дивимося, що має влада до цих протестів. Перша карта, бачите? <laughs> Королева монет. Спонсорують ці протести? Невже проплачені владою? Щоб потім їх розігнати? До чого? Навіщо це? Мені здається, <clears throat> оце карта законності, документів, правил, законів. Знищити їх. Чи було це організовано владою? Ну, тут не видно організації, але тут видно, ну, дивіться, королева монет, вона може спонсорувати. Чи було це спеціально? У мене таке враження, от зробити... Ну, давайте подивимося, не буду гадати, давайте подивимося. Це не Зеленський, до речі, це його дружина. Ви знаєте, щось вони хочуть розбурхати. Щось розбурхати. Ось тут теж неподобство, тобто протистояння якесь, внутрішній конфлікт. В країні конфлікт.
Ви знаєте, це відвлікаловка від чогось. Щось вони приховують. Оці протести, вони відволікають від чогось. Щось відбувається таке. Давайте я скажу, я не бачу тут організації саме владою цих протестів. Ні, цього я не бачу. Але влада, тобто цей протест був завдяки владі. Давайте я так скажу. От підберу таке слово, завдяки владі. Тобто не організоване, але якось підштовхнуто. Тут хочуть приховати щось інше. Хоча протест, давайте чи дає щось цей протест для України, чи щось добре це, чи ні. Хоча такого накрутила вже ця влада. Чи буде якась користь цього протесту? Ось так давайте я скажу. Для України, для українців. Чи буде якась користь з цього протесту? Тут скоріше я не бачу. Якісь зміни можуть бути. Можуть бути якісь зміни, але, ви знаєте, цього одного протесту, цього замало. Ось, це як дійсно вибух, це дійсно виклик. Ось, українці, тобто, в мене таке враження, що українці починають прокидатися, починають відкривати більше вже очі, бачать, що в Україні щось не те, що нас убаюкують. Ось. Тобто, я бачу, ось ця карта, тим більше, іде мудрості. Ось тут у нас карта мудрості, щоб ви бачили. І, в принципі, в мене таке враження, що так, що українці прокидаються, що українці дійсно щось міняється, якась іде трансформація. Виглядає, що так. Виглядає, що так. А тут, скоріше за все, ви знаєте, таке враження, що влада не очікувала такої реакції. Якось так. Давайте ще наостанок я подивлюся, бо я давно вже не дивилася. Подивимося, які плани наразі у влади, чим вона дуже зайнята наразі. Які плани? Ну, обманути Україну, українців у своїх інтересах. Щось тут закрутити. Ви знаєте, провали, приховати провали, їхні провали. Приховати це все.
Що це таке? Тут ще приховати це від, ну, скажімо так, від медіа. Цей протест не був організований владою, але все рівно якось він підштовхував. Тобто влада все рівно дотична до цього. Щось було. Щось там було. Якось все рівно є якийсь зв'язок. Я не можу сказати, який конкретно, але зв'язок якийсь є. І наразі влада зайнята щось дійсно приховати. Щось дійсно, якийсь конкретний провал. Ви знаєте, в мене таке враження, що... Давайте я ще подивлюсь, бо в мене чомусь іде таке враження, ну, інтуїтивно, що має зараз щось відбутися, до чогось вони готуються, до якогось примирення, до якогось не... Тут якось, знаєте, йде, давайте я подивлюся, до чого вони готуються, щось тут має відбутися. Військовий, військовий, військовий. Це не Зеленський, щоб ви розуміли. Зеленський не випадає за своїм гороскопом. Тим більше по гороскопу я дивлюся рідко. Я на характеристики людини дивлюсь. До чогось вони готуються. Оце стопроцентно ви. У них є якийсь план, який вони готують реалізувати. Чи то домовитися з кимось. Вони вкладаються, вони зараз пашуть як придурки. Вони зараз конкретно вкладаються в якусь справу. Це їм дасть можливість якось закріпитися у владі. Ось якось так. Цей крок дуже важливий. Ось знаєте, що в мене ще йде? З цих карт, що я бачу, що зараз, якщо українці, оце добре, що був цей процес. Дуже добре. Протест, не процес, а протест. Що люди вийшли. І не тільки в Києві, а по іншим містам. Я зачитала вам і Полтава, і Івано-Франківськ, і Київ. Так, зараз я ще раз скажу, де саме. Луцьк, Дніпро, Одеса, Львів, Тернопіль, Полтава, Франківськ, вже сказала. Розумієте, це дуже добре. Чому? Тому що зараз дуже важливий момент саме для українців України, що влада щось задумала, якийсь крок зробити, після якого ви вже, ну, все.
Скажімо так, ну, навіть як ви якесь слово і скажете, вже воно великої ваги не буде мати. Просто, щоб ви розуміли. Тобто ефекту ніякого не буде. Вони хочуть щось. У мене таке враження, щось дуже важливе вони хочуть зробити, давайте я так скажу. Мені тяжко це висловити, в мене в душі зараз щось таке робиться. Це дуже страшний крок для України і українців. Давайте я так попереджу. Що від авторитаризму до тоталітаризму йде. Ви вже розумієте. Десь я собі, я зараз, можливо, і не знайду. Навряд ли я знайду. Як стати диктатором? Узурпація влади, відсутність виборів, переслідування опозиції. Десь я виписувала собі, я от зараз не бачу. Не бачу, я, значить, ну, не все я зберігаю. Мені здається, я робила скріншот, гаразд, не можу знайти. Значить, неважливо. Просто розумієте, зараз вони, ну, вирішальний, давайте я скажу так, вирішальний момент для України і українців. Дуже вирішальний момент. Чи ви будете мовчати? Бльохери будуть мовчати. Ось, бо після того, якщо це проковтнуть, все, розумієте, після цього вже все. Піде Білорусь, Рашландія. До речі, я вам хотіла ще, вже якщо ми говоримо про це, я вам дещо зараз покажу. Ой, цей Зеленський такого натворити. Як капітан КВН заганяє полковника КГБ. Зараз я вам покажу дещо. Я собі зберегла. Дивіться, сьогодні я зберегла таку річ. Президент заганяє Путіна, як мисливець заганяє дичину. В ОПІ оцінили шанси приїзду. Ну, це не важливо. От мені сподобалася ця фраза. Президент заганяє Путіна, як мисливець заганяє дичину. Напишіть, хто додивився до цього кінця, до цього місця, вірніше, напишіть. А тепер подивіться, як заганяє Путін Україну після того, як Зеленський заганяє Путіна. Бачите, що робиться? Ну це ж взагалі. Подивіться, що робиться, як вони заганяють. А я вам зараз покажу. Дивіться. Будують дрони. Рашисти. Ви подивіться, як вони будують дрони. Ви бачите, як вони будують дрони? А де наші дрони? Подивіться, яке виробництво. Оце рашисти будують. І це, знаєте, хто це сказав? Це сказав радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Вважає, що російський диктатор Володимир Путін не піде на переговори. Ну, це не важливо, але він сказав таку фразу: президент заганяє Путіна, як мисливець заганяє дичину. А хто як вважає? Мені цікава ваша думка. Ви теж вважаєте, що наш президент заганяє Путіна? А може, навпаки, українців заганяє Кремль? Гаразд, мої дорогенькі, щось відбувається. От мутять вони. Вони зараз настільки щось приховують, щось мутять. І оцей, в принципі, ця акція виходу, непогодження, це дуже добре. Люди показують оці протести, ви показуєте, що ви не задоволені. Гаразд, мої дорогенькі, а от чим воно закінчиться, гаразд. Це треба дивитися вже в іншому, і на другий день вже. Якщо ви напишете, якщо вас цікавить, можливо, розглянемо це питання. Чи будуть ще протести? Пам'ятаєте, ми коли зробили вже розклади, і я казала, що щось дрібненьке буде, протести, якісь незадоволення, але Майдану я не бачу. Майдану я не бачу. А цю владу тільки Майданом треба буде знести. Так, так просто ці тварі не підуть. Бережіть себе, мої дорогенькі. Ви потрібні Україні. І разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.